Погнали глянемо, що придумав Капітан Америка. Та і ефективна історія, особливо на retake A-пленту Інферно. Це просто божественна флешка. Буквально за двісті доларів ідеальний retake. Все, що тобі потрібно знати, аби вибити B-site. Easy два кіли, easy retake і easy раунд. Всім привітки, пані та панове, з вами друже Shoker, і ви потрапили на YouTube канал G G Кіберспорт. Це наш класичний випуск I Q двісті з фішками, котрі команди спалили на E S L Pro League двадцять другого сезону. Цілих два тижні проходив цей турнір і назбиралося купа цікавих гранат. Пиши обов'язково коментар, що тобі сподобалося з цього випуска, став префайром вподобайку, ну а ми погнали. І так, першу фішку у нас відкриває Мака з команди три D Max. Він показав крутезний дим на підпуш е, ями, на підпуш банану. Все, що нам треба, це тільки зап'я- запам'ятати лайнап, котрий насправді не дуже складний. Він стає біля ікса, ось так, як на відео, і вирівнюється, кидає його в праву верхню частину цього люка. І просто звичайний jump throw. І дим прилітає ось таким от чином. Блокуючи взагалі vision гравцям нападу, виходити в цей дим не дуже приємно. А, цей дим можна кидати на ходу. В одному з попередніх випусків ми про це з вами розмовляли, але це найлегший і найшвидший варіант. Давайте подивимося, що там Мака нам показав зі смочком. Ми стаємо біля ікса, приблизно ось так, тут кут довільний. Цілимося в цю залізну штуку у верхню праву частину і кидаємо W jump throw. Обов'язково W, бо смок буде стопитись просто у всій зоні. А з W він прилітає трошечки довше, прилітає в таймінг, падає ідеально. Тому ви можете засейвити смок гравцям на А-пленті, щоб у них він завжди був плюс один. Або якщо ви хочете дуже швидко вірватися, і у вас просто такий респ, котрий вам не дозволяє цього зробити, і ви можете допомогти таким чином вашим тімейтам. І так, друга фішечка, котра дуже буде крутою і корисною, якщо ти син Mirage, а я знаю, що синів Mirage дуже багато. А цей молотов можна кидати на форсах, на девайсних раундах, я вам зараз покажу, що саме. Так, по-перше, нам треба вирівнятись як neaLaN біля дверей, тут знаходити плямку, потім детальніше вам покажу. І прицілитись на ось цей дах і кинути jump throw. Молік прилітає ось таким чином, як бачите, Девігу, він, він просто не залишив можливості приймати з шорта комфортно вихід на Б-плент, допомагати своєму опорнику. І як наслідок можна таким чином програти раунд. Буквально ви виходите всією командою на лише одного опорника. Використовуйте. Прожарка моліка від neaLaN. Погнали дивитися. Ось ці двері ми знаходимо. І на підлозі знаходимо ось цей от візеруночок. Він е, дуже яскравий, як бачите, ось тут є ще у вас цяточка така чорна, і для вас це буде яскравий орієнтир. Далі нам треба прицілитись на ось цю частину даху, трошечки правіше, І кинути молотов лівою кнопкою миші Jump Throw. Як бачите, молік відскакує від цієї текстури і чітко приземляється на short. Але будьте обережні, інколи цей молотов можна закинути неправильно за рахунок е- відскоку. Давайте я вам спробую показати типу, неправильну версію, якщо вийде. Він може, коротше, відскочити ось таким от чином і вибухне просто зверху. Тому потренуйтесь обов'язково перед тим, як кидати його в ваших катках. Ще один крутий коктейль Молотова, але вже від захисту і на мапі Ancient, щоб рітейкати рампу, а конкретніше ось цю позицію, ось цю ничку, де дуже часто люркер на рампі присутній. Цей Молотов накинув Мопос, і давайте подивимося, як саме він його накинув. Окрім того, що він накидає флешки, бере в руки Молотов і цілиться на підлогу, на ось ці, на ось цей візеруночок, і з невеличким розбігом кидає лівою кнопкою Jump Throw. І Молотов ударяється і падає чітко от сюди. Девігу, звісно, не пощастило, він був не в фокусі, але коктейль Молотова дуже крутий на retake, тому беріть собі на замітку. Ну а хто ми такі, щоб не перевірити і цю фішку? А, встаємо довільно, плюс-мінус біля стовба, там ближче, далі, це не грає жодної ролі. І нам треба націлитись на ось цей от візеруночок на підлозі, дати молік з одним кроком, дали газу, лівою кнопкою Jump Throw, і молотов прилітає у ничку, і він постійно прилітає стабільно, тобто шансів у вас промахнутися насправді майже і немає. Тобто, якщо я трошки вище навіть приціл поставлю, все одно молотов залетить куди потрібно. Геніальний розкид від Капітана Америки, він же Нітро, він же Нік Канела. Цей розкид буде на A plant, але зауважте, його варто давати в певних обставинах. Коли у вас економічний раунд, можливо, коли у вас force раунд. Конкретно в даному випадку цей розкид був виконаний якраз таки на економічному раунді, full економічному раунді команди Energy, аби поставити вибухівку і отримати додаткові гроші. Цей розкид виконується в три смоки, два з них буде накидувати одна людина. І так, Нітро тут перекидують на цю жордочку смоки, і він плюс-мінус стає на куточок. Там вирівнюється, я думаю, це не дуже критично, але тим не менш. Цілиться першим смоком, він між цими двома цеглами дає цей білий простір. Просто кидаючи jump throw трошечки вище навіть. Другий дим вище за цей, за цю текстуру, просто лівою кнопкою миші. Два смоки. Перший смок ось так от падає посередині, інший смок падає між бомбою, між плентом дефолтом і між фаєрбоксом. І така от стіночка виходить. Третій смок буде накидувати у нас Джордж собі в килими.
Зараз промотаю і вам все покажу. Він буде падати на балкон, насправді дуже легкий дим. Ось таким чином він вирівнюється, встає і просто довільно в стінку кидає. Тут є, якщо звернути увагу, ось така біла лінія. Я її прямо зараз мишкою обводжу. От він її на її краєчок цілиться. І ось таким чином прилітають три смоки. І, власне, це Energy дозволило якраз таки поставити вибухівку. Спокійно собі Ксотік пройшов, його не вбили, пачка стоїть, шістсот доларів заробили. Погнали глянемо, що придумав Капітан Америка. Ми вирівнюємося біля цієї стіночки, знаходимо раз цеглу, два цеглу, трошечки вище за неї, лівою кнопкою Jump Throw. І далі з цього куточка трошечки вище приціл вводимо і лівою кнопкою відпускаємо. І у нас виникає ось така ідеальна стінка. Дим Джорджа, котрий він кидав, він встав ось таким чином і прицілився просто ось туди, де біла є плямка така виділяючася. Ну, ви коли покидаєте на сервері, ви зрозумієте, про що я. От, і ось таким чином падають смоки. Так, ви можете сказати, що хтось може вірватися на голови, але про команди не будуть ризикувати. Е, в якомусь фейсті прем'єрі, матчмейкінгу, можливо, це так і буде, але давайте будемо відверті. На еко-раунді, щоб поставити майже гарантовану бомбу, ну, краще просто не вигадаєш. Бразильське дербі, FURIA, Флюксо, Арт, Фолен. І у нас якраз таки злий геній, у нас Арт. Він знайшов крутий молік, зараз вам покажу. В плент на retake. По-перше, треба залізти на цю пошту, прицілитись на цей вазончик, як він прицілився. От бачите, другий кругляшочок і в її нижню праву частину, якщо так можна назвати. І просто лівою кнопкою відпустити. Він тут відскакує від текстури. І як бачите, він прогнав Ксерато з цієї позиції, тобто на колдзері ось тут буде горіти гравець. Якщо гравець зайняв позицію вино, там теж він буде горіти. Дуже крута і ефективна історія, особливо на retake А-пленту Інферно. Запальний випуск продовжується. Ось вона, штука для пошти. Ми на неї залізли. Знаходимо раз, два, ось цю другу пімпочку. І в неї цілимось. Лівою кнопку відпустили, молік відскакує, і у нас розгорається і на позицію колдзери, і навіть трошечки вино задіває. Але по більшій частині якраз таки цей молік у нас для того, щоб прогнати гравця з цієї позиції. Але, як бачите, він інколи рандомно розгорається, трошки більше в одну сторону, трошки більше в іншу сторону. Ну, така механіка коктейлей молотових у нас у Counter-Strike. Плюс до всього, а, зауважте, якщо у вас буде терівський молік, то, звісно, площа горіння буде набагато більше. Давайте я вам покажу, як воно все це буде виглядати, якщо у вас, наприклад, <coughs> коктейль Молотова а, нападу. <coughs> Горить абсолютно все. От, але якщо ми будемо кидати там декілька разів поспіль, оп, бачите, сюди трошки більше розгорілося. Ну, моліки рандомні, нічого з цим не зробиш.
Можливо, команда Gentle Mates вам запам'яталася по гучним викрикам, а мені запам'яталась вона, звісно, крутими гранатками. І одну з них показав Мартінес на retake B-пленту, це флешка, це просто божественна флешка, тому давайте подивимося, як він її кинув. Він вирівнюється по стінці, котра позаду, ну і цілиться трошки нижче середини цієї, цієї стінки, і буде її кидати з jump throw. Це все круто, але давайте я вам ще покажу, куди вона летить і що вона флешить. Бачите, гравець на четвірці, гравець під четвіркою full флешоний, буде під нею вриватися Девік і Соусол. І треба подивитися, як це з їхньої повки виглядає, бо вона їх не флешить, і вона вибухає за стінкою. І це їм дозволило виграти ось таким чином раунд. Буквально за двісті доларів ідеальний retake, все, що тобі потрібно знати, аби вибити B-site. Або якщо у тебе лише одна флешка в кишені. Давайте перевіряти, що накидав тут Мартінес, і я вам більш детально покажу, як він вставав. Встає він ось сюди, по центру. І бачите, тут є таке характерне біле п'ятно на стінці. І ми прямо в нього цілимося. Лівою кнопкою Jump Throw флешка залітає ідеально. Нас вона тут не сліпить. Але при цьому гравці, котрі будуть навіть за четвіркою знаходитись ось тут на четвірці, вони будуть сліпі. І навіть під певним кутом гравець, котрий буде ось тут з банану контролювати вихід з труни, теж буде сліпий. Але майте на увазі, якщо він отак заховається, то це борода. Але насправді, там, знаходячись на кахелі, плюс-мінус в цій позиції, там, в будь-якій частині пленту, ти будеш знаходитись у фулблайнді. І а вже ж, я не просто так сказав, що Gentle Mates мені запам'яталися крутими гранатками, адже далі Девік нам покаже круту retake флешку, аби вибити позицію попдок. А, ось тут, власне, побачимо, який вона результат принесе. Власне, іспанській команді ми вирівнюємося біля червоного вагону і цілимося у верхній лівий куточок цього віконечка, але трошечки правіше, щоб воно було десь е, посередині. І лівою кнопкою будемо відпускати цю флешку, вона залетить у вікно, розіб'ється об скло і моментально прилетить в обличчя гравцям нападу. І насправді не залишить хоча б якийсь шанс для того, щоб вас вбити. Так, Сантарес доджить цю флешку, але в останню мить розвертається. Тут всі знаходяться в full блайнді, easy два кіли, easy retake і easy раунд для Gentle Mates. Треба перевірити, чи не намахали нас іспанці. Встаємо біля вагону, встали, бачимо віконечко, цілимось, як на відео. І лівою кнопкою відпускаємо. Флешка залітає, ну ви її не побачили, але вона залітає ідеально у віконечко, вона розбиває його і прилітає точно так само, як на відео. Проте, якщо тут не буде вікна, То будьте обережні, флешка просто більш неприємно саме для вас, як гравців захисту, вибухне. Для гравців нападу вона вибухне, ну, точно так само і вас зафлешить і не залишить вам будь-яких шансів. Флешка робоча і дуже крутий елемент, котрий непогано було б мати в запасі. На цьому наш випуск I Q двісті підходить до свого логічного завершення. Обов'язково пиши в коментарях, яка фішка тобі сподобалась найбільше. І якщо ти не поставив вподобайку, став палець вверх, тисни дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Ну і обов'язково підписуйся на YouTube канал G G Кіберспорт. А ми з тобою почуємося вже в наступних випусках.